Технічне обслуговування Toyota. Зараз, коли автомобілі стали такою невід'ємною частиною повсякденного життя в багатьох країнах світу, з'явилася необхідність звернути увагу на проблему забруднення повітря, вихлопні гази. Тому компанія Toyota, щоб вирішити цю проблему, розробляла одну систему контролю вихлопних газів за іншою. Система контролю відпрацьованих газів. Чи знаєте ви, що таке вихлопні гази? Це не просто гази, що виділяються після згоряння палива. Вихлопні гази містять, серед іншого, шкідливі елементи, такі як чадний газ або КОУ через неповне згоряння, вуглеводневі гази або холестерин, або незгоріле паливо та оксиди азоту або НАКС, що утворюються при надмірних температурах згоряння. Крім вихлопних газів, є пари з паливної системи. Це сирі вуглеводні, які просочуються з паливного бака або карбюратора в атмосферу. Існують також водопроникні гази. Вони просочуються між поршнем і стінками циліндра і через картер потрапляють в атмосферу. Вони містять сирі вуглеводні. У цій таблиці наведено процентний вміст кожного типу газів, що забруднюють повітря. Моніторинг відпрацьованих газів необхідний для виключення появи вуглеводнів у всіх видах вихлопних газів. Забруднення атмосфери такими шкідливими речовинами створює безліч проблем, пов'язаних зі здоров'ям людей і тварин, і рослин. Особливо в міських умовах, де сконцентровані всі автомобілі. Тому в Сполучених Штатах Америки вихлопні гази поставлені під особливий контроль з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Років.
а також у багатьох інших країнах світу. Проби газу відбирають за допомогою пробозбірника з постійним об'ємом С В С. Проби відбирають з автомобіля, що працює на працюючому барабані, і досліджують. Стандарти викидів різняться від країни до країни, а ось умови водіння або режими, при яких проводяться випробування, в точності відповідають стандартам Сполучених Штатів Америки або Є С. У США передбачається тестування автомобілів у так званому режимі Л чотири. У Європі використовується режим ІС. Його необхідно наносити послідовно чотири разів, щоб дати достовірний результат. Гази, що виділяються під час цих дорожніх випробувань, повинні відповідати різним референтним значенням. Для того, щоб відповідати цим вимогам, повинна бути розроблена система моніторингу вихлопних газів, яка є високоефективною та надійною, але яка не повинна бути принесена в жертву загальноприйнятим характеристикам, таким як потужність автомобіля або витрата палива. Вирішити проблему вихлопних газів можна трьома способами. Для вирішення проблеми витоку газів використовується картерна система позитивної вентиляції або П С В. Він повертає гази з картера у впускний колектор для згоряння. Для вирішення проблеми викидів палива, що випаровується, використовується система обмеження викидів випарованого палива, або ІВАП, в якій вугільний ящик поглинає паливо, що випарувалося, і повертає його в двигун. Для вирішення проблеми вихлопних газів двигуна використовується система контролю запалювання ЕСИ, що покращує вибірку та випередження запалювання та зменшує утворення оксидів азоту в двигуні та головній системі закриття дросельної заслінки, що вирішує проблему чадного газу та вуглеводнів за рахунок запобігання неповного згоряння. Для вирішення інших проблем, пов'язаних з двигуном, існує система рециркуляції відпрацьованих газів Е Ж Р. Він зменшує оксиди азоту за рахунок повернення вихлопних газів у двигун. І система всмоктування повітря. Кондиціонер, який приваблює зовнішнє повітря для спалювання чадного газу та вихлопних вуглеводнів. Для остаточної обробки вихлопних газів передбачена трикомпонентна система каталізаторів, в якому використовується конвертер замкнутого циклу і датчик кисню.
Ми вже згадали найбільш типові способи контролю вихлопних газів. У деяких системах автомобіля використовується система забору гарячого повітря для підігріву повітря, коли двигун охолоджений. Система компенсації холостого ходу суміші при високих температурах навколишнього середовища. Система допоміжного прискорювального насоса для збільшення впорскування палива при розгоні з охолодженим двигуном. Механізм відкриття дроселя, який управляє дроселем для уникнення збагачення робочої суміші після прогріву двигуна і так далі. Розглянемо всі ці різноманітні системи контролю вихлопних газів на прикладі реального двигуна чотири F. Звичайний автомобіль. Тут представлений двигун автомобіля, який не оснащений системою контролю вихлопних газів. І це двигун автомобіля, оснащеного типовою системою контролю вихлопних газів, яка задовольняє найсуворішому американському закону про контроль вихлопних газів від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Зазначимо, що навіть відповідно до закону про контроль викидів від тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, система контролю вихлопних газів, необхідна для автомобіля, оснащеного електронною системою впорскування палива, відрізняється від системи, необхідної для автомобіля з карбюратором. Зараз ми познайомимо вас з основними системами моніторингу вихлопних газів, які використовуються в автомобілях, і відповідати вимогам найсуворішого законодавства в США на термін від восьми до десяти років. Пристрій управління та їх повірка. Для початку давайте розглянемо картерну систему примусової вентиляції, щоб вбити газів. Витік газу просочується між поршнем і циліндром і збирається між піддоном і днищем блоку двигуна. Клапан пісевий. Він встановлюється між картером і впускним колектором. Він повертає проточний газ у двигун для повторного використання. Розрідження в колекторі відкриває клапан пісевий і втягує в себе цей газ. Щоб при зупинці двигуна витік не поверталася в картер, клапан влаштований так, щоб газ не міг надходити в зворотному напрямку.
Розглянемо систему обмеження викиду палива, що випаровується. Для поглинання бензину, що випарувався з паливного бака і поплавкової камери, і не викиду його в атмосферу, використовується вугільний ящик. Ящик заповнюється активованим вугіллям. Система контролю випаровування включає і вимикає запірний клапан в залежності від оборотів двигуна, температури і положення дросельної заслінки. Таким чином, випарувався з вугільної коробки бензин подається у впускний колектор в потрібний момент. Згідно з описаною схемою, комп'ютер контролю відпрацьованих газів, в залежності від даних, що надходять на нього, впливає на всю систему. Однак найважливішою технологією контролю вихлопних газів здається та, яка збільшує частоту викидів вихлопних газів за рахунок поліпшення згоряння в двигуні. Цього можна досягти за рахунок відстрочення моменту запалювання для зниження температури в камері згоряння. В результаті гальмується утворення оксидів азоту, які з'являються, якщо допускати підвищення температури без обмежень. Одним із способів досягнення такого результату є система контролю запалювання. У цьому випадку використовується біметалічний вакуумний перемикальний клапан, який забезпечує випередження моменту запалювання, коли двигун холодний. Розглянемо тестування такої системи. Спочатку прогріваємо двигун. Переконайтеся, що кут випередження запалювання становить п'ятнадцять градусів на холостому ходу оборотів в хвилину. Від'єднайте вакуумний шланг від піддіафрагми розподільника та підключіть його. Переконайтеся, що кут просування тепер дорівнює десять градусів на холостому ходу. Нарешті, давайте повернемо вакуумний шланг на місце. Якщо ніяких складнощів не виникло, система працює відмінно. Зверніться до керівництва з ремонту, щоб оглянути окремі частини цієї системи. Автомобілі без системи контролю вихлопних газів мають клапан вакуумної трансмісії в системі управління запалюванням, який уповільнює зміну кута випередження запалювання.
Уповільнення досягається поступовим надходженням у вакуумну камеру М вакуумного контролера, навіть якщо у вікні випередження є високий вакуум. Клапан вакуумної трансмісії можна легко відкрити в одному напрямку за допомогою регулюючого клапана, завдяки чому можна швидко вирівняти тиск з обох боків від нього, а це, в свою чергу, відразу ж відстрочить момент запалювання. У зворотному напрямку тиск повинен долати отвір малого діаметра, а тому впливати на розподільник поступово. Це виключає різке збільшення кута випередження. Ще одним методом збільшення частоти викиду відпрацьованих газів за рахунок поліпшення згоряння є використання автоматичної системи забору гарячого повітря ХАЙ або системи компенсації гарячої холостого ходу двигуна ХІК. Очищувач повітря оснащений діафрагмою ХАЙ і клапан компенсації температури впускного повітря ай те ес. Це виключає виникнення чадного газу або вуглеводнів при неповному згорянні. У системі ХАЙ клапан ай те ес реагує на температуру повітря, що поступає, і якщо він холодний, автоматично перемикається на подачу повітря, нагрітого відпрацьованими газами для збільшення випаровування бензину. У системі компенсації складу суміші, системі ХІК, при підвищенні температури навколишнього середовища клапан ай те ес. Він подає додаткове повітря у впускний колектор для зміни складу робочої суміші на холостому ходу. Тут же система м'якого закриття дросельної заслінки, система Т П, щоб уникнути неповного згоряння і появи чадного газу і вуглеводнів, необхідно після припинення розгону залишати заслінку відкритою. Це робиться за допомогою клапана вакуумної трансмісії і діафрагми Т П, дія якого забезпечує плавне закриття заслінки, але залишає її відкритою. Як відбувається перевірка системи Т Ц У? Спочатку потрібно прогріти двигун. Перевіримо обороти холостого ходу. Вона повинна становити близько вісімсот оборотів в хвилину. Від'єднайте шланг від вікна Ф на Т В С В і вимкніть його. Від'єднайте вакуумний шланг від мембрани Т П і також підключіть його. Переконайтеся, що частота обертання двигуна становить дев'ятсот оборотів в хвилину.
При необхідності відрегулюйте обороти за допомогою регулювального гвинта Т П. Після регулювання поверніть вакуумний шланг на місце і знову переконайтеся, що швидкість становить вісімсот оборотів в хвилину. Підключіть шланг до вікна М. Перевірка системи приєднання до електромережі закінчена. Найважливішим механізмом відновлення оксидів азоту є система рециркуляції відпрацьованих газів або Е Ж Р. Оксиди азоту утворюються в результаті реакції азоту і кисню в повітрі, якщо температура згоряння в двигуні піднімається занадто високо. Система рециркуляції відпрацьованих газів знижує цю температуру, дозволяючи відпрацьованим газам повертатися в камеру згоряння, тим самим сповільнюючи процес згоряння. Таким чином, утворення оксидів азоту зведено до мінімуму. Пристрій, що регулює кількість відпрацьованих газів, які змішуються з робочою сумішшю, називається вакуумним модулятором РОК. По-перше, коли оксиди азоту не утворюються при охолодженні двигуна. Термостатичний вакуумний комутаційний клапан Т В С В, оснащений датчиком температури, не допускає рециркуляції газу. На холостому ходу, коли верхня кромка дросельної заслінки знаходиться нижче вікна РОК, вакуум ще не може відкрити клапан, а значить, рециркуляції немає. При підвищенні температури, коли край заслінки знаходиться між вікном РАК і вікном АРК, клапан відкривається і закривається в залежності від того, що діє на вакуумний модулятор, вакуум або вихлопні гази. Спочатку при невеликому навантаженні в колекторі утворюється високий вакуум. Атмосферний тиск проникає в вакуумний модулятор, а так як розрідження, що діє на клапан РОК, невелике, клапан закривається без переробки. Але при великому навантаженні повітря не надходить у вакуумний модулятор, а підвищений вакуум здатний відкрити клапан РОК на певну величину, і це відкриття зберігається протягом усього процесу рециркуляції. Коли кромка дросельної заслінки знаходиться над вікном А, Р, ще більше вакуум діє на вакуумний модулятор, а також на клапан РАК. Відкривається ще ширше. При цьому збільшується ступінь рециркуляції.
Але коли заслінка повністю відкрита, тобто при повному навантаженні, клапан РАК закривається, а оскільки в колекторі немає і вакууму, то і рециркуляції немає. Тепер давайте подивимося, як перевірити систему рециркуляції відпрацьованих газів. Зніміть вакуумний модулятор і очистіть його фільтри. За допомогою трипозиційного роз'єму заєднайте вакуумметр між клапаном РАК і вакуумною трубкою. Переконаємося, що вакуумметр показує нуль при працюючому двигуні на дві тисячі оборотів в хвилину і температури нижче п'ятдесяти градусів. Даємо двигуну прогрітися і знову на дві тисячі оборотів в хвилину. Стежте за тим, щоб показання вакуумметра були низькими. Від'єднайте шланг, що з'єднує вакуумний модулятор з вікном А, і підключіть вікно А безпосередньо до впускного колектора. Давайте подбаємо про те, щоб вакуум тепер став високим на рівні дві тисячі оборотів в хвилину. Зніміть вакуумметр і підключіть шланги на місце. Нарешті, коли двигун працює, безпосередньо підключіть клапан РАК до вакуумного шланга і подивимося, чи не зупиниться двигун. Перевірка закінчена. Підключіть шланг на місце. У країнах з найсуворішим контролем за викидами механізми, про які йшлося досі, можуть не відповідати їхнім вимогам. А для прямого очищення вихлопних газів використовується трикомпонентна система каталізаторів. Це ідеальна система для одночасного зниження всіх трьох шкідливих речовин – чадного газу, вуглеводнів та оксидів азоту. Оксиди азоту складаються з кисню і азоту. Ця система використовує кисень для окислення оксидів азоту, чадного газу та вуглеводнів до азоту, вуглекислий газ і вода відповідно. Але для отримання такого результату необхідно строго витримувати співвідношення компонентів робочої суміші, близьке до теоретичного. Тому в даній системі необхідний датчик кисню для контролю робочої суміші.
Це закрита система. Для початку розглянемо, як працює датчик кисню. Датчик кисню на основі вмісту кисню у вихлопних газах визначає, чи є робоча суміш збідненою в порівнянні з теоретичним значенням. Датчик кисню встановлений у вихлопній трубі і складається з оксиду цирконію, покритого зсередини і зовні шаром платини, а потім зовні керамічним покриттям. Внутрішня поверхня контактує з повітрям, де концентрація кисню висока, а зовнішня поверхня контактує з вихлопними газами. При згорянні збагаченої робочої суміші спостерігається значна різниця в концентрації кисню на внутрішній і зовнішній поверхнях датчика, і починається перенесення кисню. Кисень повітря набуває електрони на позитивному платиновому електроді і перетворюється в негативні електрони. Двоатомний. В результаті він може дифундувати через цирконієвий елемент. Іони віддають електрони на негативному електроді, знову утворюючи кисень, який тепер і споживається. Генерується електромагнітна сила, яка служить сигналом зворотного зв'язку для датчика. Але при заєднанні суміші різниця потенціалів не виникає за рахунок малої різниці в концентрації кисню. Датчик реагує на вміст кисню у вихлопних газах і посилає сигнали на комп'ютер. Способи роботи закритої системи в управлінні вихлопними газами різні для двигунів з карбюратором і з електронною системою запалювання. При наявності карбюратора кисневий датчик, виявивши трохи збагачену суміш, регулює подачу повітря в колектор, щоб відновити теоретичне співвідношення компонентів. У двигуні з електронним запалюванням при наявності збагаченої суміші подача палива зменшується з метою збіднення суміші. Коли відбувається збіднена суміш, упорскування палива збільшується. Давайте подивимося на датчик кисню в роботі. Ми бачимо, як змінюється напруга в залежності від насиченості або збідненості суміші. Якщо все працює нормально, то надходить сигнал зворотного зв'язку вісім разів або більше кожні десять секунд при дві тисячі О П Х В і температурі нижче п'ятдесяти градусів.
Ми розглянули основні типи систем моніторингу вихлопних газів і побачили, як їх тестувати. Пам'ятайте, що перед перевіркою будь-якої такої системи необхідно перевірити та відрегулювати час випередження запалювання. У системах моніторингу вихлопних газів є багато інших механізмів, крім тих, які ми розглянули. Сподіваємося, ви отримаєте розуміння будь-якої з цих систем, вивчивши посібники з ремонту відповідних типів двигунів. У всьому світі спостерігається тенденція до більш жорстких правил контролю вихлопних газів. Однак системи моніторингу вихлопних газів Toyota завдяки своїм високим технологічним стандартам здатні відповідати всім цим вимогам. Ми сподіваємося, що популярність систем Toyota зросте завдяки вашому якісному обслуговуванню. Toyota обслуговування.
Представлено Toyota Motor Corporation.